Привіт, друзі! Якби вас запитали, яке місто в світі має найбільшу кількість пам'яток ЮНЕСКО, що б ви відповіли? Мені в першу чергу на думку прийшов Рим. Але ні, це місто на півдні Іспанії в Андалусії. Неймовірна Кордоба. Продовжуючи нашу піврічну автомобільну подорож Європою, ми приїхали сюди після Толедо. І в перший день, чесно кажучи, я був трішки розчарований, так як Толедо поставило дуже високу планку, яку мало якому місту під силу подолати. Але, тим не менше, Кордоба нам дуже сподобалася. Так, тут немає таких видів, які були в Толедо, але це місто має свій унікальний шарм, і я спробую вам його передати. Кордоба – одне з найстаріших міст Іспанії, засновано ще до нашої ери все тими ж римлянами. Зараз воно найбільш відоме своїми чотирма пам'ятками ЮНЕСКО, але перш ніж я розповім про його найпопулярніші місця, дам вам п'ять цікавих і маловідомих фактів. В десятому столітті місто було найбільшим, найбагатшим і найрозвиненішим містом Європи, а дехто каже, що й у світі. В епоху халіфату тут була найбільша бібліотека того часу. В ній налічувалося близько чотирьохсот тисяч книг, це при тому, що більшість європейських бібліотек мали лише по кілька сотень томів. Кордобу часто називають сковорідкою Іспанії, тому що влітку температура повітря тут часто вища за сорок градусів, а серед іспанців ходить вислів, що найкрасивіші дівчата Іспанії родом з Кордоби. І маленький факт від себе. Чомусь, згідно українського правопису, ми називаємо це місто Кордова через букву В. Але я все-таки вирішив використовувати оригінальний іспанський варіант і буду вживати букву Б. З усіх міст, де ми були, Світлані більше всього сподобалось саме тут. А чому, я розповім трішки пізніше. Поселилися ми в старій частині міста, і після Толедо апартаменти в Кордобі нас дуже порадували якісними склопакетами з доброю звукоізоляцією. Казалось би, така дрібниця, а для Іспанії, особливо її старих районів, це рідкість. Ми розмістилися біля самої площі Делля Коредера.
Я підходжу по кольору. О, ти теж підходиш по кольору. Ми вписуємося в цю Оранжево-коричневу палітру.
Світову палітру.
Ну, чи вона, а, ні, вона теракотова якась. Персикова.
З початку сімнадцятого століття вона використовувалась для проведення різних громадських подій, таких як кориди та ярмарки, а зараз це місце наповнене кафе, ресторанами і крамницями, тому площа завжди сповнена життям, а особливо у вихідні дні. Вважається, що будинки навколо неї колись були частиною комплексу для королівських трибун. Одним з головних символів міста є його римський міст, побудований в першому столітті до нашої ери. Він має аж шістнадцять арок і настільки унікальний, що його взяли за основу мосту Валантіса, одного з найдавніших і найвеличніших міст вільних міст держав на східному континенті Ессос в серіалі «Гра престолів». Звісно, в кіно він був значно розширений і підсилений за допомогою комп'ютерної графіки, щоб відповідати тексту книги, де описувалося, що на його арках було побудовано безліч будинків, храмів і навіть ринків. До речі, дякую вам, що не покидаєте це відео і підтримуєте україномовний контент. Це дуже мотивує. Сьогодні річка Гвадалківір, що протікає через Кордобу, виглядає досить вузькою і спокійною. Але в середні віки вона була судноплавною, місто мало доступ до Середземного моря і активно займалося торгівлею з іншими країнами.
О, дощ! Ну, у нас машина тут поряд, тому. О, боги!
Як класно.
Ну, ховаємося від дощу.
А ну скільки нам до машини?
Давно ми вже під дощем не гуляли. Дуже давно.
Ми дуже полюбляли приходити сюди ввечері, зустрічати заходи сонця з розкішною панорамою на старе місто. Це, звісно, не Задар з його найкрасивішими заходами сонця у світі, але дуже близько. Ходить легенда, що у шістнадцятому столітті одному монаху з'явилося видіння, в якому святий Рафаїл пообіцяв захистити місто від чуми. Після цього жителі Кордоби встановили йому на мосту статую і з тих пір приносять сюди квіти, запалюють свічки і просять захисту та здоров'я. З південної сторони мосту знаходиться вежа Калаора, побудована в період мусульманського правління як частина оборонної системи для захисту мосту та міста. Сьогодні ж це музей. Його експозиції присвячені культурі та історії Кордоби за часів мусульманського халіфату, а також співіснуванню трьох релігій – ісламу, християнства і юдаїзму.
З північної сторони мосту знаходиться найбільш відома пам'ятка Кордоби – його СоборМескіта. Одна з найбільших мечетей у світі свого часу. Після реконкісти і завоювання Кордоби християнами в її центрі побудували кафедральний собор. Проте король Карл П'ятий дуже шкодував, що не втрутився і не заборонив перебудову. Коли він її відвідав, він сказав: «Ви зруйнували те, чого ніде немає, і побудували те, що є кругом». І ці слова пам'ятають донині. Вхід сюди коштує тринадцять євро, квитки можна придбати заздалегідь на сайті, а можна і в касі чи автоматі на місці. А за додаткові три євро ви можете піднятися і на вежу, щоб по-справжньому оцінити красу міста і собору. Двір мечеті називають апельсиновим через апельсинові дерева, які тут вперше висадили більше півтисячі років тому. Спочатку він був місцем для ритуального обмивання перед молитвою, а зараз це просто ідеальне місце для релаксу серед зелені і шуму фонтанів. Такий собі маленький оазис серед міста. Вхід у двір, звісно, безкоштовний.
З жабами.
Але, як би тут не було красиво, всередині ще краще. В соборі налічується вісімсот п'ятдесят шість арок і більше тисячі трьохсот колон. Я вирішив не перераховувати їх, а довіритися офіційним джерелам. Також зверніть увагу на дуже красиві стелі, зроблені з ялини та кипарису. Вони несуть не лише естетичну функцію, а й практичну, підтримують необхідний клімат всередині. А ще всередині, окрім доброго клімату, панує тиша і спокій. Після шуму вулиці якраз те, що треба, можна походити зі своїми думками і навіть їх почути. Мені особливо тут сподобалося місце для хору. Від деталей органу до лав і зображень святих та ангелів. Ці різьблені елементи виготовлялися протягом декількох століть. Навіть якщо ви не любитель соборів і мечетей, я однозначно рекомендую вам відвідати мескіту Кордоби. Це дійсно унікальне місце. Такого поєднання мусульманської і християнської архітектури в одному місці ви не знайдете ніде.
Поруч з собором знаходиться єврейський квартал. Він був заснований під час мусульманського правління. В той час євреї тут користувалися особливими привілеями. Квартал характеризується вузькими вуличками, традиційними білими будинками та красивими внутрішніми двориками. Саме ними Кордоба більше всього сподобалася Світлані. Жителі міста зберегли традицію їх прикрашати ще з часів арабського завоювання у восьмому столітті, коли патіо міста почали перетворюватися на справжні оази. А з тисяча дев'ятсот двадцять першого року кожного травня протягом двох тижнів тут проходить фестиваль двориків. Власники будинків з патіо беруть участь у конкурсі на найкрасивіший двір. Для цього вони інтенсивно прикрашають їх квітами, геранями, фікусами, жасмином і так далі. В цей час вони відкриті для всіх охочих безкоштовно, хоча при бажанні ви зможете залишити свої благодійні внески. А щоб зберегти конкурентну перевагу під час фестивалю, багато власників будинків зберігають свої методи догляду за двориками, а особливо квітами, в таємниці.
Прийшли з Нікою в парк, який знайшли на карті. Так гарно. Це ще тільки вхід. Кіт думає, о, що відбувається? Багіра прямо, не кіт.
Я буду їсти розвалені кусочки, ти їх не їш.
Нічого, що це мій тортик.
Я знаю. Але ділитися я ж можу. Це ж можу.
Я поняла, що ділити.
Я б- від це мій кусочок.
На, на. Смачний? Що це, полуниця чи малинка, Саш?
Не знаю поки що.
Під час фестивалю місто наповнено музикою, танцями і запахом квітів. Вулиці прикрашаються, а у двориках часто проводять концерти фламенко. А з дві тисячі дванадцятого року ЮНЕСКО визнало його частиною нематеріальної культурної спадщини людства. Ми були тут трішки раніше і на цей фестиваль не потрапили, зате застали підготовку до іншого, під назвою Лас Фалас. Він відомий своїми величезними паперовими та картонними фігурами, які називають фалас і які можуть важити по декілька тонн. Протягом фестивалю їх носитимуть групи людей, а кульмінацією буде вогняне шоу зі спаленням цих фігур у ніч на дев'ятнадцяте березня, що символізує очищення та прихід весни. Репетицію до нього ми з вами зараз і спостерігаємо.
Ви ніколи не задумувалися, звідки почалася історична подорож Христофора Колумба? Ні? Я теж. Але ось це місце. Алькасар християнських монархів. Вважається, що саме тут вони зустрічали Христофора Колумба, коли він представляв їм свої плани відкрити новий морський шлях до Індії. Зараз він належить до світової спадщини ЮНЕСКО і славиться своїми садами з довгими басейнами, фонтанами, квітковими клумбами, цитрусовими деревами та пальмами. Створений в суворій геометричній формі, щоб відображати ідеали ісламської архітектури, гармонію та баланс. Можливо, ви звернули увагу, що більшість будинків в Кордобі мають ковані решітки на вікнах. На першу думку може здатися, що вони тут для захисту від злодіїв чи окупасів, але ні. У середньовічній Іспанії під час мавританського правління решітки на вікнах допомагали забезпечити приватність при провітрюванні будинків та захищали від зовнішніх поглядів жінок всередині. Це дозволяло жителям бачити все, що відбувається на вулиці, але не бути поміченими. Зараз же більшість будинків в Андалузії майстерно оздоблені решітками більше в декоративних цілях. Кожен з нас в подорожах шукає щось своє. Хтось любить природу і спокій, хтось любить мегаполіси і хмарочоси, хтось шукає епічні краєвиди, а хтось старі міста і автентичну атмосферу. Як я вже казав, більше всього Кордоба сподобалась Світлані, а мені з Мар'яною – Толедо. Це дійсно таке місто, яке вражає тебе з першого погляду. Обов'язково подивіться відео про нього ось тут. А якщо ви його вже бачили, то можете глянути ось це відео про топ десять місць Валенсії. Або ось це. YouTube думає, воно вам сподобається. Дякую, що додивились до кінця.